Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу пересадити кротон. Це дуже красива рослина. Кротон – рослина кодіумих, і його ще називають плач Йосипа. Це родина молочайних. Тут написано Planet Mix, це рослинка із епіцентра. Дуже маленький такий невеличкий кротон. І він потребує вже пересадки, перевалки. У нього трошки вже засихають листочки всередині, корінчики вийшли із отворів, йому вже пора пересаджуватись. У перекладі із грецької кротон це перекладається як голова. От. Рідна місцевість – це Індія та Південний Схід Азії. Також в Австралії зустрічається кротон у природі. От. Зараз, бачите, кротон має дуже ніжні корінчики, його не можна руйнувати, чіпати, його тільки перевалюють. При пересадці не розривають цей ком, кореневу систему не чіпають. Це дерево може досягати в природі розміру 3 метрів висотою, у домашніх умовах до 1,5 метра. Для пересадки можна використовувати будь-який ґрунт, нейтральний. Я беру універсальний ґрунт, також розпушувачі додаю, хочу додати кору і ще кокосові чіпси, щоб був проникний ґрунт і затримувалась волога. На листочках у кротона жовті, бордові кольори можуть бути і темно-зелені кольори. Молоді листочки зазвичай жовті, потім стають бордовими і зеленими. У багатьох країнах ще називають кротон плач Йосипа і вважають оберігом будинку від темних сил, від темних енергій і охоронцем дома. Будинок захищає кротон, оберігає. Ще кротон використовують в парфумерії, як ліки, також дуже корисна рослинка.
От. Є ще кротон строкатий, саме він із Австралії прибув до нас. Кротон – це рослина, яка любить світло, але не любить прямі промені. Це тропічна рослина, любить вологість. Вологість має бути 90%, любить часті оприскування, влітку любить душ. Взимку не треба душ, але оприскування потребує і гарний любить полив. Але полив такий має бути пролив, не те, що він стоїть у воді, а просто часті проливи прям такі, щоб стікала водичка і з піддону її треба забирати. Тобто ґрунт має бути постійно вологим. От може допускатись 1 сантиметр просушене верхній шар ґрунту, але це вже говорить про те, що кротон хоче, щоб його пролили проливом прям. От. Ґрунт пухкий, може невибагливий, любий може бути ґрунт, але бажано, щоб був нейтральний. От, і ще цю рослину треба перевалювати. От поки вона молоденька, її перевалюють у більший, більший, більший розмір горщика. Тоді вже, коли кротон досягає розміра 50 см, вже рідша перевалка. Але от таких маленьких хоча б раз на рік треба перевалювати у більший розмір на 1-2 см. Отвори великі в горщику. От, отак я його перевалюю. І таким чином він зберігатиме, ну, десь півроку точно буде так жити в цьому горщику. Далі я буду спостерігати за корінчиками. Коріння дуже ніжне, легко руйнується, ламається, може загнитися. Треба слідкувати, убирати водичку. Ще кротон не любить полив холодною водою, тільки теплою водою поливають і забирають із піддона водичку, щоб вона не застигала. Не любить, коли стоїть на місці, де протяги і де працює опалення дуже сильне, щоб не висушувало листя і коріння, і ґрунт. Не витримує повної просушки, може загинути. От. Зараз я хочу обробити, так як це тільки-тільки придбана рослинка із магазину, я буду обробляти, і ґрунт магазинний лишився у рослині. Я буду обробляти, готувати розчин. Хочу використати Від шкідників антихрущ, це від будь-яких нематод, все, що може, якісь мошки, хто може, які комахи в ґрунті поселені, то це буде антихрущ. Використовую, дуже люблю антихрущ. Ще MycoHelp, це для того, щоб допомогти корінчикам, щоб вони не загнилися. MycoHelp дуже гарно допомагає. Він як більш використовується як антистрес і допомагає корінчикам поживні речовини засвоювати із ґрунту. От. І ще MycoHelp містить мікро- і макроелементи, що дуже необхідні. Ще в мене є мікориза, це теж для коріння. У кротона дуже часто гниє коріння, уражується грибками, і він страждає. Якщо коріння загнивається, кротон дуже швидко пропадає. Тому я хочу застерегти і використовую мікоризу, мікохелп, антихрущ. От. Це все для корінчиків. В цьому розчині я буду ставити кротон десь на 10 хвилин, замачувати саме горщик, уже пересаджений. І також фітоцид. Фітоцид – це бактерії корисні для рослинки, щоб не було бактеріальної гнилі, грибкових уражень. Таким розчином. Я і по листочках буду обробляти, і буду саме одмачувати цей ком рослинку. Такий гарний розчин. Це допоможе. Це і антистрес, і для того, щоб всі можливі якісь є захворювання, щоб їх знешкодити в ґрунті, на рослині. Також кротон любить добрива. Зазвичай використовують, а ще хочу актверм використати для того, щоб якщо є якісь кліщі, щитівки на листочках. Ну і через 10 днів треба буде повторити актовермом, обробити листочки також повторно. От, актоверм використовую від кліщів.
Кротон любить добрива. Раз на тиждень йому треба добрива верніше, для декоративно-лиственних рослин добрива він любить дуже. От, взимку можна раз в місяць обробляти і рідші поливи взимку. Але ґрунт має бути все одно підтримувати вологу, не пересушений ґрунт. От. Інколи кротон може і заквітнути, він може заквітнути, в нього такі бліді квіточки невеличкі. Це рослинка, яка може і давати квіточки. Отак обробляю по листочкам. І на вікні може розташовуватися на східному і західному вікні, це влітку. Він не витримує прямі сонячні промені, от на південному вікні він не витримає, хіба що притіняти, робити притінок. А взимку може і витримати прямі промені на південному вікні, зимові саме промені сонячні, тому що вони не такі пекельні будуть, і він витримає. Отака відбулася пересадка, оберіг, захист для дому. Дуже гарна рослина, захищає будинок, даруйте кротон, він приносить захист, вдачу і налагоджує гарну енергетику в домі. Так що, будь ласка, такий красивий мешканець тепер. Будемо спостерігати за ним. От, і повторно ще обробити через 10 днів від шкідників по листочках. От, часті поливи. Будемо дивитися. Дуже капризний цей кротончик, буває, скидає листочки, але нічого, він може і заново їх одростити. Дякую за увагу. До побачення.